Я знав, що коли буду їхати назад на цьому новому мосту, стану в таку пробку, що буду стояти тут. Ну, мені головне, щоб не довше двох часов. <laughs> З одної сторони море ви можете наблюдати, і як їдуть люди. І в цю сторону ви можете наблюдати, як ми всі стоїмо. Воно вам Генуя. Це десь там Альона живе. Отам. Отам. Де це там? Там мама. От, а отам я. Я ще таких пробок в Генуї не бачив. Це виїзд на автостраду, вся встречка стоїть. Хто розуміє, що на автостраду воно не виїхати, дивіться, вони всі в город звертають, але, ну, пробки не видно ні кінця, ні края. І я, мабуть, кілометрів п'ять в пробці просто. Привіт, банда! Цікаво, у нас з вами вийшла е, ця розмова стосовно арок і жалюзі цих. Ну, з арками, понятно, якби в мене були такі думки, ви їх підтвердили, дякую. Но стосовно цих, що вони закривають ці ролети, ну я даже прям, ну, чесно говоря, не знаю. Я більше склоняюсь все-таки, наверное, до того, що просто це якась дурна звичка, або що вони е, люблять суцільну темряву, тому що, ну, від грабіжників, знаєте, та й воно навряд чи чим поможе, ці дерев'яшки чи пластмаски. Ну, а по-друге, е, ставлю себе на місце грабіжника. Нащо мені до вас лізти е, ночі в хату, коли ви там спите з закритими цими жалюзями? <laughs> Я вже якось дочекаюся дня, коли ви підете там всі на роботу, чи вийдете вигулювати собачку там, чи ще щось. І зайду як нормальна людина через двері, тому що, ну, ще нема такого замка, якого б, допустим, людина з професійними навиками, а крадуни, сподіваюсь, саме такі і є. Ну, не всі ж вони там. Даже той же самий кончений наркоман, якщо дуже сильно захоче для того, щоб, скажімо так, поповнити свої запаси, то лучше обучитися якомусь цьому мастерству. Ну, для механіка, як для мене, взагалі немає ніякої складності. А так як я встановлював в своє время металопластикові вікна, двері, ну і взагалі двері, то я знаю, як відкривається любий замок, любе вікно, і Без шуму і цього, то ну так і нащо мені, мені ж треба ще по хаті походити, правильно, пошукати, де це ви. Ну, хорошо, я знаю, що є в тій хаті гроші, а де саме це. Надо ще ж знайти, тому що мені ходити ще під подушки вам заглядати, коли ви спите. Ні, тут, мабуть, якесь друге пояснення має бути. Ладно, спитаю сьогодні в Луки, якщо не забуду. Все, біжу на роботу. В общем, я розстроєний дуже очень сильно. Спитав я в Луки. Оказується, все це банально просто. Щоб не бачили вори, що в тебе вдома, якщо ти вечором сидиш за комп'ютером, щоб вони не бачили, що там є комп'ютер. Цим жалюзям у вас вже, я не знаю, більше тисячі років. Які у вас тоді могли бути комп'ютери? Від кого, що ви там закрили? При чому тут комп'ютер? При чому тут? Я думав, буде якесь, знаєте, красиве історичне об'яснення, там, ну хоча б якесь щось містичне, щось там зв'язане зі злими духами, там, я не знаю, і з усім цим остальним там, ну, або якесь нашествие е, комах там, или якісь спеціальні віброволни. В общем, я був готовий вообще, ну, услышать все, що угодно, кроме того, що щоб вори не бачили, що в тебе в хаті комп'ютер. Та ви закриваєте вікна на восьмому етажі, живете на горі. У вас даже, у вас проще з самоліта роздивитися, чим з землі, я не знаю, з космоса. Який вор побачив у вас там той комп'ютер, що світиться, чи ще щось? Все одно, мені кажеться, є якесь друге пояснення. Ну, <laughs> перелякання. Утро починається з того і вечір закінчується день тим, що оце щоб ви чули, як вони цю пластмасу таскають. Це таке эхо стоїть по, по, по всьому городу. Ну. Це сьогодні опять другий день пробки. Ну, вчора хоч була аварія, а сьогодні ці велосипедисти Юліні катаються по Італії. А тут усе, як медленно їдеш, дивіться, кури, гуси, де можна яйця збирати там по-тихому. Парканувся тут, типа машина поламалась, пішов, назбирав яєць. Ну, це щоб в Україні так було, коли там десяток яєць по сто гривень був, я б так би і робив би. Я б жив би там в тому курятнику біля них. <laughs> Ой, шучу. Сьогодні велосипедисти їздять. Соревновання в них. Тільки що проїжджали мимо нас. Ну, правда, ще на велике на багажниках машини, але зараз десь розкладуться і будуть ганятися, мабуть. Що вони там роблять обично. У мене тут в голові з'явилась нова е, рубрика про, Іта... про Італію. Ну, в смысле, буду вам загадувати загадки і цей новий місний фольклор. Чи як його правильно назвати? Ну, поговорки нові італьянські буду вам придумувати. От, наприклад, Це стопроцентово вже провірено. Чисто не там, де прибирають, а там, де нема Сімони. Отак от, перефразував нашу. О, потім загадка, наприклад. В одному терміналі два поломаних Валери. На ремонт одного треба, ну, максимум два чоловіка і час е, времени для того, щоб його зробити. На ремонт іншого треба потратити кучу времени, кучу спеціалістів і є не всі запчасті. Ну, і на ремонт йде десь два-три дні. Загадка. Угадайте, якого Валеру почнуть ремонтувати першого? <laughs> Правильно, той, який е, буде ремонтуватись тиждень. Не той, що можна, знаєте, раз, два, випустив на лінію, хай він робить. Ні, він хай стоїть. Ми будемо ремонтувати те, де в нас нема запчастей, нема людей, нема можливостей. Ну, почнемо ми з цього. Ну, отак от тут происходит. Я вообще, я не знаю, я люблю Італію, вона мені понравилась, от як е, местность, люди тут теж смішні, знаєте. От. І за цього я не можу, щоб не стримуватись, не... я вже з них такий прикол тут тяну, вони вже самі з себе ржуть. Ну і це хорошо, тому що я кажу, чим більше, я от, ну, їм об'ясняю, що в нас такого, от те, що я бачу, ну, на примірах, що я кажу, я з нас прикол тяну постійно, там, з себе, зі своїх друзей, вообще з України в цілому, і з українців. От. Але кажу, Італія це, ну, точка номер один для прикола. І, ну, буду з них прикалуватись стільки, скільки буду жити, напевно. Є жовтенькі, є синенькі. Коли в них будуть діти, вони будуть жовто-блакитні. Це гупіші, да, обичні. Хлопчики красиві, девочки не очень. На карасів похожі обычно. Ось все. Ці є красні. Ну. А релаксую, бачите, тут в гостях у Артура. Його нема, то я рибки роздивляюся. Помните, я колись тут для удобства хотів зробити заправочну станцію, ну ці, типа склад А З, а, це А З С. Я ж уже і забувся за нього. Ну як, Біг Бос тоді сказав є свої мислі, соображення. От, кажу, в ідеалі, ну просто не щоб тут шланги, знаєте, а такі ці. Дивіться, він про мене не забув.
Ей, ті, ті, колотіть, ще й в цвет спінелі. Все, тепер такі три катушки повішаю на дворі, пістолети почіпляю. Воно таке мощне, я вам скажу. Сраукав. Те. Оце я понимаю, да? Три штуки косарь євро, между прочим, на секундочку. Нічого, і буде тепер все культурно, красиво. Скільки тут? Е, quindici metri. Все perfetto. А, є даже ось маркер, як бити. Бачите, де бити саморези, розстояние. Та, приложив, дирок насверлив, прикрутив і погнав. Щось я сьогодні так скромно собі взяв пообідати. От, що до кофе взяв собі ще цей шоколадку. Ну, потому що не наївся вообще. Наробитись наробився, а наїстись не наївся. Ой. В общем, що, я вам скажу, банда, у мене паніка, починається паніка. Люди починають збільшуватись. Підписники, я маю в виду, все більше і більше. І, знаєте, тако, значительно більше. На одне відео тридцять чоловік підписалось, на слідуюче п'ятдесят. І я ж то розумію, що я повинен щось з цим робити, щось вам показувати, а в мене, ну, реально ограничені, що можливості, що це. Ну, це, я думаю, все покамість. Покамість ще школа, покамість, е, ну, і школа закончиться, і зарплата, сподіваюсь, підніметься. От, щоб я вас міг катати, знаєте, там по Венеціям, повсюду і, ну, і взагалі показувати щось більше. Тому що зараз, як і можливості, ну, ми можемо бачити стільки на вихідні, тому що там спасибо, як то кажуть, Італії, спасибо цій конторі, яка займається зараз басейни, малювання, комікси, все, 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 пожалуйста, ну, все це. Я б, допустим, роблячи сам один, ну, я, наверное, не потяну покамість. От. Е, ну, реально, так, щоб на все хватало, знаєте, як то кажуть, і жилье, і машина, і вещи, і це, до речі, вещи теж тут як узнають, що з України, та й не тільки що з України, ну, узнають, що цей, е, намагаються віддати, всі питають. Та у нас, в принципі, що, у нас Альона е, багато вещей віддає від е, Крістіана, від Ростіка. Ну і так, знаєте, це, та, що там малому, мені воно вещи Альонин начальник віддає. І я з удовольствием принимаю, потому що я понимаю, що людина купляє собі на один раз вдіти рубашку чи футболку за двісті-триста євро, і все, і потім вона у нього потім просто лежить в шкафу, а я собі таку футболку, ну, конечно, мені приємно в таких вещах ходити, як і любому, наверное, але це останнє, наверное, ну, щоб я собі б купив би. Дорогу обув, да, дорогу машину, да, футболку.
Носки. Ну, мені головне, щоб вони були качественні, але, ну, я маю в виду не синтетика, а вже е, ціна, понятно, що я буду шукати мінімально. Тим більше, що я носю постійно білі, <laughs> скажімо так. От, і ви самі розумієте, що їх можна постирати один раз, да? Ну, два максимум. Все, далі вони йдуть у мене на роботу, тому що, ну, вони вже біле, е, не біле. От. Та й таке. І оце ж в мене паніка, треба ж постійно, знаєте, а я ж тут вже всю губу розкатав, зараз куплю там е, цей квадрокоптер, буду знімати відоси, там гори, це. Ну, поки мість, поки мість школа, поки мість е, ЗП, жду нормального подъема. Вот. Пока есть возможности ограничені. Та й сам хочу везде побільше покататися, більше вам показати. Зараз ось будемо рішати проблему. До речі, я до неї підійшов як ніколи. Надо шумоізолірувати Альоні квартиру все-таки від тих сусідів. Тому що, знаєте, сусіди це діло хороше. Я, допустим, сусідів люблю всіх, любих, мені байдуже, які вони. Але я знаю, що мене сусіди не люблять. <laughs> Ну, періодично так буває, понимаєте. Я можу набратися терпіння, коли сусід робить ремонт, або коли в нього діти серед ночі на коньках їздять е- по хаті. Для мене це нормально. То есть. От. Або там, ну я не знаю, любі события, праздник, там, гулянка чи ще щось. От. Але е, коли я починаю якусь устраивати п'янку, гулянку або ремонт, я бачу, що у них починає сіпатись глаз, і вони починають висказувати. Ну, а я вже, знаєте, така людина, що я не терплю і не жду, поки мені там сказали: "Ага, помниш ти там щось". Ні, у мене вже зразу: "Ти що, <laughs> іди сюди". От, та й, та й таке. Кажіть, що вам краще. Цю машину мамі маю зробити, але ж погода не дає. Сьогодні перший день хорошої погоди, то може. Хоча на що вам ті машини? Я вже зрозумів, що вам не до машин, вам аби вам би ото аби на море, да, пивасика, ноги задерти і валятися, нічого не робити. Та понятно, всі, всі ви такі, і, і я з вами такий самий.